Моє ім'я Ніна Зуй, і я вітаю вас на своєму каналі В'язання і не тільки. Сьогодні в своєму відео я хочу показати вам нову роботу. Це буде така літня маєчка. Я її тільки розпочала в'язати. Ну, бачите, тільки це початок роботи. І в сьогоднішньому відео я зверну увагу саме на ажурний візерунок, яким я буду в'язати свою маєчку. Також хочу показати вам нитки, з яких я в'яжу. Це Alize Bella. Тут в ста метрах триста шістдесят, в ста грамах триста шістдесят метрів. Нитки тоненькі, але вони, ну, в'яжуться дуже добре, вони не такі, щоб зовсім тоненькі. В'яжу я спицями номер три, нитки в'яжуться дуже хорошо, тут сто відсотків котон. От так виглядають ці гарні блакитні нитки. І от так виглядає цей гарний ажурний візерунок. Також на самому початку хочу звернути вашу увагу, яким чином я набирала, ну, робила окантовку цього виробу. Дивіться, окантовка виробу зроблена тільки набором ниток, набор нит, о, набором петель, вибачте. Набор петель – це вісімки, от такі перехрещені петельки. Бачите, як вони хорошо, гарно виглядають, і вони такі, знаєте, як, ну, таке плотненькі, такі, як, такий, як валик тут по краю. От так воно гарно виглядає. Після прання ці петлі, вони стабілізуються, розправляться і буде, буде вигляд, ну, я думаю, що буде дуже гарно виглядати. Нічого не потрібно робити, зробила тільки набор і зразу почала в'язати візерунок. І стосовно візерунка, бачите, які це такі гарні в шахматному порядку такі стовпчики ажурні. І вони розділяються такими трикутничками із гарною полосочкою такої лицевих. Ну, мені дуже подобається такий візерунок, він в'яжеться дуже легко для великого виробу. Ну, це дуже такий візерунок, який в'язати дуже легко. Попередня моя робота, там, де я в'язала ромби, там набагато складніше, там більша схема і набагато складніше. Тут в цьому Візерунку рапорт складає дванадцять петель. дванадцять петель, але по висоті сорок рядів. Це десь от, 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 оце от така висота, оце, оце рапорт виходить. Тому що схему я брала із книжки Хітомі Шида «Секрети японських візерунків». Це схема іменно саме цього автора. Але я її перенесла в таблицю Excel для того, щоб ви могли, ну, краще видно було, щоб ви могли збільшити і можна було читати саму схему. І так, схему я вам зараз виложу і дещо розповім, яким чином вив'язуються, ну, особливості. Дивіться, які особливості в цьому візерунку. Ну, лицеві вивертні, я думаю, тут всім зрозуміло. Яким чином в'яжеться оцей ажурний стовпчик? Тут виходять от такі полосочки, от вони такі, як змійка, і накиди. Оці полосочки, вони складаються із протяжка, з одної сторони протяжка, з другої сторони дві петлі разом. Але дві петлі разом ми беремо за передню стінку з наклоном вправо. Я вам покажу, яким чином це в'яжеться зараз, і потім іще одну саму головну особливість цього візерунка, те, що я так довго сама думала, яким же чином це правильно пров'язати, це саме оцю ось полосочку, оце, щоб воно вийшло так гарно і красиво, і щоб у нас е, уходили е, рядочки е, ну, під е, верхню косичку, я покажу, як це правильно в'яжеться. Зараз я покажу вам протяжка, як робиться. Я думаю, що всі її знають, але е, на всякий випадок, хто не знає, я вам покажу, як робиться протяжка. Протяжка робиться таким чином. Петля знімається на праву спицю одна, друга петля пров'язується лицевою, і та петля, яку ви перекинули у спицю, вона потім перекидується через пров'язану петлю і знімається. Отаким чином робиться пров'язка. І наклон такої петлі виходить вліво. От коли вам потрібен наклон вліво, робиться саме протяжка. Якщо вам потрібен наклон вправо, і стоїть в схемі стоїть дві петлі разом пров'язуються, дві петлі разом пров'язуються таким чином. Знімається одна петля, друга петля, розвертається передньою стінкою. Якщо у вас уже так петлі роз, роз, стоять саме передньою стінкою, значить ви не розвертаєте. Я розвертаю таким чином, підхвачую, і повинна бути, от бачите, в мене передня стінка, вона повинна дивитися на мене. Тепер я спицею заходжу от таким чином за дві оці петлі, прямо через дві протягую таким чином, і пров'язую дві петлі разом. Ну, отак, сюди завожу.
Отаким чином. І дивіться, бачите, буде петля з наклоном вправо. От верхньою буде цей другий рядок, він виходить верхнім. А, і тепер я вам покажу, зараз поверну, а, якраз оцю дорожку, яка, оцю дорожку, оцю косичку, яким чином в'яжеться. Якраз я її зараз в'яжу, ось вона, бачите, в мене тут в'яжеться ця косичка. Зараз я дійду до неї і покажу вам. Так, це в мене якийсь ряд, не знаю, який це в мене ряд, по який рахується, це другий рапорт я, я, я в'яжу. Так, накид. Візерунок дуже легкий, він прям читається, по, коли ви наберете один, два, там три рядки пров'яжете по схемі, потім ви будете його просто читати. Я спочатку розділила на рапорти по дванадцять петель, і перший, перший оцей, ну, отут я пров'язала, було в мене розділено маркерами. А потім, коли тут починають здвигатися, от петлі, вони якби вправо-вліво здвигаються, виходить, що і маркери потім здвигаються, і воно якби, ну, немає сенсу там маркери держати. Я їх зняла і більше вже не ставила, тому що воно, сам візерунок читається, ну, ти його в'яжеш, і я бачу вже де, що мені потрібно робити. От, допустим, наприклад, тут я пров'язую, я бачу, що тут мені треба зробити накид. Так. І ось доходжу до цього місця, де в мене от, буде оця, от дивіться, коли ви почнете першу вив'язувати, от тут з самого низу, от, тут у нас було п'ять петель. Щас я покажу, щоб було видно, яким чином це воно виглядає. Отут у нас було п'ять петель. Між оцими стовпчиками ажурними п'ять лицевих петель. Оця середня петля, п'ята, яка середня, дві з краю, дві з краю, а середня вона повинна вийти зверху. От вона повинна так виглядати, щоб вона була зверху. Яким чином ми це робимо? Беруться, в роботі буде брати у, у, участь три петлі, оці, три середні петлі. От вони у мене зараз три середні петлі. Ну, тут у мене вже їх не п'ять, тому що я вже пров'язала тут більше, ну, якби вище стовпчик. А, ну, але в роботі бере участь саме три оцих петлі. От оцих петлі, три. Середня у нас виходить ця що косичка, а три отак, отаким чином. І що я роблю? Я, так як я тільки що вам показувала, дві петлі разом пров'язувала із... Мені потрібно, щоб оця петля була верхньою, тому я їх розвертаю отаким чином.
Розвертаю і беру дві петлі разом, отак, і знімаю отаким чином. Переносю дві петлі разом на праву спицю. Потім пров'язую одну петлю лицевою, і отак, як у мене вони дивляться в ту сторону вправо, так я підхвачую дві петлі і перекидаю через пров'язану петлю. І в мене вийшла, що оця друга петля, вона зверху. І отаким чином виглядає це пров'язування. Я думаю, що вам зрозуміло. Зараз іще пров'яжу до однієї такої петлі і покажу ще раз, якщо хтось не зрозумів, як це робиться. Тут у мене накид іде, тут збільшується кількість петель всередині цього трикутничка. Тут також накид, і я підходжу до, до оцього, до цієї дорожки такої лицевої. І показую ще раз. От, у мене виходить оця друга петля, вона повинна стати зверху, якби лягти. Для того, щоб це зробити, я роблю таким чином. Розвертаю самі петлі, щоб вони дивилися, передня стінка дивилась на мене. Отак, отаким чином. Підхвачую з цієї сторони за дві петлі зразу і отак їх скидаю, от таким чином переношу на праву спицю. Третю петлю пров'язую, а ці дві петлі підхвачую лівою спицею і перекидаю через пров'язану петлю. І от вийшла в мене така дорожка. Отаким чином в'яжеться цей візерунок. Схему я вам показала. Будь ласка, якщо вам цікаво, зараз я поправлю тут, якщо вам цікаво, можете, от такий, такий візерунок виходить. Ну, розправиться, коли буде після прання, це буде зовсім по-іншому виглядати такий візерунок. Бачите, він такий буде гарнесенький, такі гарні трапеції, чи, чи не знаю, як це назвати, якісь трикутнички зверху, тут прямокутники і гарна окантовка самих оцих ажурних стовпчиків. Якщо вам сподобалася така ця схема, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Я, я потім покажу вам, яким чином я буду вив'язувати саму маєчку. Я коли дійду до рукав, Обов'язково зніму, яким чином я буду робити обробку самих рукавів, яким чином я буду вив'язувати саму горловину. І я думаю, що маєчка вийде така гарненька, з закритою спиною. Ну як закритою, височенько закритою спиною, не сильно вона буде відкрита. Це не буде така майка з бретельками, а буде така футболочка без рукав. Запрошую вас на наступні відео. Всього вам доброго, ставте лайки, дізлайки. До побачення!